Суди мене, Господи, бо ходив я в своїй непорочності і надіявся на Господа, тому не спіткнуся. Перевір мене, Господи, і випробуй мене, перетопи мої нирки та серце моє. Бо перед очима моїми Твоє милосердя, і в правді Твоїй я ходив. Не сидів я з людьми неправдивими, і не буду ходити з лукавими. Я громаду злочинців зненавидів, і з грішниками я сидіти не буду. Умию в невинності руки свої, й обійду Твого, Господи, жертівника, щоб хвалу Тобі голосно виголосити та звістити про всі чуда Твої. Господи, полюбив я оселю дому Твого і місце перебування слави Твоєї. Не губити моєї душі з нечестивими та мого життя з кровожерами, що в руках їх злодійство, що їхня правиця наповнена підкупом. А я буду ходити в своїй непорочності. Визволь мене та помилуй мене. Нога моя стала на рівному місці. На зборах я благословлятиму Господа.